Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Чому в жодному разі не можна брати гроші в руки, якщо малознайома людина вас просить щось купити? Ця інформація дуже цінна, тому вам потрібно підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, це і буде вашою вдячністю. Коли вам людина передає гроші в руки, з цими грошима вона може передати великі проблеми або важку хворобу. Не соромтеся виконати це прохання або купіть за свій рахунок. Так ви убезпечите себе від перекладу на хвороби або неприємності. Не забувайте ділитися цим відео з близькими вам людьми, а в коментарях напишіть слово «дякую» для того, щоб подякувати Всесвіту за інформацію. Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.